Армія ФМ.
Доброго ранку бажаємо пану Віталію Скальському. Він історик і він точно зараз розвінчає міфи, які пов'язані саме з боєм під Крутами. Пане Віталію, вітаю вас.
Доброго дня.
Сьогодні День пам'яті героїв Крут. І чи варто сприймати цю дату, на вашу думку, як трагічну, чи навпаки можна говорити про успішність тогочасної оборони українських військових?
Як на мене, не так важливо, як ми говоримо про цю подію в таких негативних чи позитивних фарбах. Мені більш важливо, щоб ми про цю подію в принципі говоримо. Ми вже подолали цей радянський спадок, замовчування, власне, цієї події як такої. А вже чи це позитив, чи негатив в нашій історії, це історики нехай собі сперечаються, студенти на цих прикладах також навчаються. Зрештою, ми маємо щастя мати можливість по-різному оцінювати наші історичні події.
Але що саме протиставили от орієнтовно 600 молодих вояків армії УНР трьохтисячній більшовицькій армії? Що дозволило її спинити, на вашу думку?
Бажання спинити, бажання захистити ту Українську Народну Республіку, щойно-щойно була проголошена, яку у світі багато хто вже сприймав як незалежну державу, нехай поза там якимись юридичними моментами і казусами, що не всі, далеко не всі, а може навіть ще жодна держава не визнала її як таку незалежну, але тим не менше, якщо журнал National Geographic написав, що це незалежна держава, то мені видається, що це є дуже важливо. І от, власне, крутянці і були отими, знаєте, людьми, які показали, що Україна буде боротися, вона буде захищати свою державність і свою незалежність. Оце найголовніше, що поставили крутянці перед більшовиками. Більшовикам не так просто буде, а то й взагалі буде неможливо захопити Україну.
А яке взагалі озброєння було тоді в обох сторін?
Це складне достатньо питання. З українського боку це був бронепотяг, це було близько 16 кулеметів. Бронепотяг був такий імпровізований, з гарматою, обкладений піском, мішками з піском.
Угу.
А щодо зброї, це один із таких міфів, що нібито наші хлопці були там обеззброєні. Ні, насправді в них були гвинтівки. Звісно, це були гвинтівки, які вже були взяті з колись законсервованих складів. Тобто, справді, це гвинтівки не найсучасніші, це кінця 19 століття гвинтівки. Але перед військовим командуванням стояло питання або взагалі без зброї відправляти, або дати принаймні цю. Дали те, що мали, і з цим вони, власне, і поїхали. Це гвинтівки, здається, якщо не помиляюсь, 1898 року.
От ви вже один міф і розвінчали, бо багато-багато думок існує про те, що кинули взагалі беззбройних людей, і вони так ішли проти цієї трьохтисячної більшовицької армії. А взагалі, хто саме тоді командував діями наших вояків і які втрати понесли обидві сторони?
Щодо втрат, Тут можемо говорити лише про нашу сторону. Більшовицька сторона якось не... Вони і коли були при владі в Україні, то не дуже полюбляли підраховувати свої жертви. Ну, та й зараз сучасним українським історикам також якось не до того. Нам би якось зі своєю стороною справилися. Але те, що жертви були, це точно, бо навіть на кладовищі, у Крутах, на старому кладовищі є їхня більшовицька могила, там якийсь пам'ятник донедавна стояв, не знаю як. Щодо української сторони, то треба розрізняти, що під час самого бою загинули, були поранені і відступили. Цих поранених забрали з собою, власне, під час відступу. Ми теж не можемо точного підрахунку казати, ну, бо розумієте, що документацію ж тоді практично ніхто ще не вів, а той звіт, який був складений командиром бою, він, на жаль, у нас поки що не віднайдений або, можливо, навіть і втрачений, бо за спогадами він десь у сховку в Києві.
Угу.
Київ великий, сховків ще більше, не так просто це знайти, тим паче, що після того були ще й війни, і терори, і багато чого іншого.
От, до речі, про Київ існує думка, що в самому Києві часів УНР про битву під Крутами взагалі мало хто чув. Чи правда це? Якщо так, то чому не чули?
Справді, до березня фактично про цей бій мало хто знав, власне, самі учасники, можливо. Чому? Ну, бо спосіб комунікації тоді був на значно нижчому рівні, ніж зараз. Це зазвичай телеграф, телефон, а подзвонити зі станції Крути, де вже більшовиків в Київ, і розповісти про бій практично не було можливості. Так? Тобто інформацію про бій під Крутами з собою привезли ті, хто брав участь в тому бою, але ж вони продовжували воювати. Вони ж не прибігли по домівках, так і до рідних загиблих розповідати, що сталося. Вони продовжували вести доволі складні, важкі бої з більшовиками. В певний момент вони були змушені відступити навіть із Києва. Там були потім переформатовані вже в армію УНР, другий Запорізький корпус і так далі. І вони продовжували воювати. А стало відомо більш-менш це вже на початку березня 18-го року, коли ці терени звільнені від більшовиків і родичі загиблих змогли поїхати в Крути, знайти ту могилу, провести ексгумацію, організувати власне похорони. Ну от власне тому так і сталося, що про бій під Крутами мало хто знав.
А на вашу думку, чи можна проводити от певні паралелі між битвою під Крутами і нинішніми бойовими діями, які веде Україна проти Росії, боронячи себе? Бо ж втрати окупантів помітно більші, як і тоді.
В принципі, паралелі можна завжди проводити, наскільки вони коректні, некоректні, тут уже можна сперечатися. Але мені здається, що важливим є те, що цей бій під Крутами для нас зараз є зразком, прикладом, не скажу, що для наслідування, але тієї історичної події, яка нас мобілізує, надихає на якісь вчинки. Я от, наприклад, дуже добре пригадую цей день, 29 січня в 2014 році, коли вже відбулися перші постріли на Майдані, були перші загиблі, і, напевно, 100-тисячна демонстрація сходила на могилу крутянців на Аскольдовій могилі.
Угу.
Це було неймовірне піднесення, це було Неймовірна мобілізація наших сил на боротьбу з ворогом. Мені здається, от значення бою під Крутами саме от у цьому, у мобілізаційній здатності.
Згадується одразу до цієї події кінофільм «Крути» 1918 Олексія Шапарєва. Наскільки історично взагалі достовірним є кінофільм? Чи він більш такий, знаєте, кіношний, більш не схожий на ті події?
Знаєте, добре, що у нас такий фільм появився. До нього може бути багато питань з точки зору історика, реконструктора, патріота і тощо, тощо, тощо. Але мені здається, що не можна в українському кінематографі відразу, як тільки сюди прийшли інвестиції, зразу появитися фільм «Оскар», да, оскароносний фільм.
Угу.
Мусимо зняти тисячу і тисячу поганих фільмів, і тільки тоді буде вже в нас якийсь діамант. Тому мені дуже подобається фільм «Крути 1918». Його потрібно подивитися, а хоча б навіть для того, щоб розкрити копію.
А де в Україні можна взагалі наочно ознайомитись з історією битви під Крутами, якщо от не брати до уваги кінофільми і все інше, отак прийти, можливо, це якийсь музей, можливо, це якась виставка.
Власне, під Крутами є меморіал, меморіальний комплекс, і, наскільки мені відомо, там є працівники, які обслуговують у пасажирських вагонах відкрита виставка, там вам з задоволенням розкажуть про весь цей бій. Крім того, Національний військово-історичний музей має експозицію, там є фахівці, які займалися професійно цим боєм під Крутами, там теж можуть дуже гарно пояснити, розповісти про цей бій.
Дякуємо вам. І наостанок, за доброю традицією Армія ФМ, ваші слова побажання нашим захисникам і захисницям.
Перемоги пошвидше.
Коротко і ясно. Дякуємо вам, пане Віталію. З нами на зв'язку в ефірі був Віталій Скальський, він історик, і він розвінчав масу міфів, пов'язаних з днем, точніше, пам'яті героїв Крут. Українці не йшли озброєні, у них були гвинтівки. Тодішній спосіб комунікації був низьким, тому про бій мало хто знав. І де можна ознайомитись взагалі з боєм, пам'яттю героїв Крут, це і меморіал, і музей, і варто навіть переглянути кінофільм «Крути 1918».
Армія ФМ.